Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Бажаю всім гарного дня, Божих благословень. Хочу нагадати вам про Ісуса Христа, який зробив для нас щось просто дивне. Ви знаєте, що зробив Христос для нас? Він взяв на себе покарання за гріхи наші і помер за це на хресті. А потім Він воскрес для нашого спасіння та виправдання. Кожен з нас порушив Божі заповіді і заслужив вічне покарання в муках пекла. Але Христос взяв на себе це покарання. Тому ми можемо бути звільнені від покарання за гріх, якщо ми щиро покаємося і повіримо. Написано в Євангелії: «Так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, для того, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, але мав вічне життя». Всякий — це будь-хто, і ви, і я. Якщо ми щиро покаємося, то ми не підемо в пекло, але будемо жити вічно в Божому Царстві. Тому у кожного з нас є така можливість, навіть прямо сьогодні. Написано: «Всякий, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться». А що буде з тим, хто не покличе? Не спасеться. Що потрібно зробити для того, щоб спастись? Треба покаятись і вірити в Христа. Що робити для того, щоб піти в пекло? Нічого не треба робити. Живіть так, як живете, і коли ваше серце зробить останній удар, ви зразу підете до пекла. Ваша душа, я маю на увазі, не тіло. Тому зробіть свій свідомий вибір. Прошу вас і молю, читайте Євангеліє. Євангеліє — це є книга, яка дає нам живу віру в Бога. А без живої віри спасіння не буває. Якщо ми читаємо Євангеліє, ми маємо віру в Бога. Якщо ми Євангеліє не читаємо, у нас немає віри. Ми можемо думати, ми можемо бути релігійними, але признак того, що ми маємо справжню віру, це життя, підкорене Ісусу Христу. Якщо наше життя не підкорене Ісусу Христу, ми можемо ходити в найправильнішу церкву, ми можемо думати, що ми найкраща людина, але ми не знаємо Христа. Тому що Христос каже: «Що ви кажете мені, Господи, Господи, а не робите те, що я учу вас?» Більшість людей, вони кажуть: «Боже, Боже, Господи, Господи», вони ходять в церкву, але вони навіть не думають жити так, як казав Христос. Признак того, що людина покаялася, дуже простий. Наприклад, п'яниця, який покаявся, він більше не п'яниця. Блудник, який покаявся, він більше не блудник. Жінка, яка робила аборти, якщо вона покаялася, вона більше не робить аборти. Це дуже просто. Життя підкорене Ісусу Христу. Тому перевірте себе, читайте Євангеліє. Бажаю вам Божих благословень, Божого захисту вам, вашим сім'ям і миру і захисту Україні. Амінь.
Амінь.